Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас із затишною оселею Тетяни, а Тетяна – це моя рідна сестра. Це двокімнатна квартира в новобудові в Варшаві в районі Мокотув, 38 квадратних метрів. Тут ви побачите прості сучасні рішення без зайвих витрат, а також декор, який розповідає про хазяйку. Особисто я обожнюю дивитись румтури, де можеш взяти для себе щось корисне, а потім надалі використовувати це. Тому і вирішила створити щось подібне. Тож, бажаю приємного перегляду.
Розкажи трошки про себе, як ти опинилась в Варшаві взагалі, що ти там робиш, чим займаєшся?
Привіт, мене звуть Тетяна, як вже відомо. Я опинилася в Варшаві 7 років тому, бо приїхала навчатися. Тепер я працюю графічним дизайнером, працюю вдома. Часами ходжу в офіс, але набагато рідше, ніж колись. Крім того, я обожнюю малювати, як <laughs> буде відомо з цього відео. Не завжди задоволена результатами, але я люблю оглядати своє мистецтво.
Розкажи про взагалі свою квартиру, як в тебе вона з'явилася і як ти робила ремонт там.
Квартиру я купувала зовсім свіжу, і треба було вирівнювати стіни, класти підлоги і так далі. Я взагалі обожнюю скандинавський стиль інтер'єру і дуже хотіла зробити щось схоже, але я теж хотіла, щоб це була чисто моя квартира <laughs> з деяким хаосом, не ідеальними деталями, але моя. Запросила фірму до своєї квартири. Вона займається ремонтами нових квартир під ключ. І тому що я не знала, як взагалі підійти до ремонту, бо це моя перша квартира.
У тебе було якесь натхнення?
Моє натхнення – це <laughs> 50 картинок з Пінтересту. <laughs> Скролила, це мені подобається, як я можу це адаптувати в своїй квартирі. Ремонт тривав 3 місяці, і це взагалі недовго, але архітектор теж робила проект 3 місяці, тому ця квартира мені зайняла 6 місяців.
Угу.
Для мене найважливіше в вітальні була навіть не кухня, а місце, до котрого <laughs> я можу запросити гостей, і де вони можуть почутися комфортно. Дуже часто збираємося оглядати футбольні ігри. Любимо посидіти з келихом вина. Тому мені потрібна була велика канапа і досить великий столик кавовий. З кухнею мені не потрібна була завелика кухня, бо я ненавиджу готувати. <laughs> Я тільки люблю щось там пекти.
Мгм.
Але також я хотіла, щоб в кухні було все необхідне. Вважаю, що деякі рішення не були найкращими.
А що саме ти б хотіла змінити там, можливо?
Можливо, я б хотіла змінити підлогу. Я не хотіла ламінат під кухнею, я хотіла плитки, але я вибрала такі плитки, котрі не дуже добре з'єднуються з ламінатом.
Мгм.
Тому в мене там такі паски. І вони мені рвуть всі носки.
Як в тебе на кухні зі зберіганням? Я знаю, в тебе там є така заморочка в шухлядці одній.
Так, я люблю зберігати все як на Пінтересті, як на Інстаграмі. Дуже рекомендую таке рішення, бо все стало легше для мене. Наприклад, якщо мені треба знайти рис, то я не шукаю, яка там коробочка рису відкрита. Просто відкриваю шухлядку, бачу, що рис там є, беру, використовую, економить час, а також економить місце. Я знайшла файну таку шухлядку в Лідлі, і мені дуже сподобалося, але у мене не було ідеї, як її використовувати. А коли вона сюди приїхала, <laughs> то тоді я вже знала, що мені потрібен мій кавовий куточок, бо я не можу без кави, я ніколи не п'ю чай.
Давай перейдемо до частини вітальні. У тебе такий великий, класний телевізор. Що ти на ньому дивишся, що ти робиш з ним?
З моїм телевізором така історія, що я хотіла собі 50 дюймів, випадково купила 55, бо 55 дюймів було купити дешевше, ніж 50. Я найчастіше граю в ігри на PlayStation, тому теж мати такий великий телевізор – це дуже добре, <laughs> бо завжди можна прочитати, що там на екрані. Я хотіла в собі взагалі телевізор з освітленням Ambient, але в ньому не було функцій необхідних для мене, такі як AirPlay, наприклад. Тому я вирішила, що зроблю собі Ambient сама. Купила таку стрічку LED, попросту наклеїла її на телевізор, але так, щоб вентиляція могла спокійно собі працювати. Як на мене, вийшло досить добре.
Мені подобається, що, незважаючи на те, що там різнокольорова вся гама може світитись, воно все одно виглядає класно, стильно і дуже приємно.
Так, дуже по-геймерськи. <laughs>
А, про рослини. У тебе у вітальні багато рослин, і взагалі ти любиш рослини, я бачу.
Так, я обожнюю рослини. Але це не завжди так було. Ще до ковіду, наприклад, в мене не було жодної живої рослини. Але коли я почала працювати вдома під час ковіду, я зрозуміла, наскільки все таке депресивне без рослин.
А як ти доглядаєш за ними? Чи багато уваги взагалі? Є в тебе якісь особливі методи?
Мій особливий метод – це просто поливати їх, коли їм це треба. Наприклад, рослини, котрі сидять в землі, я поливаю їх кожен тиждень. Є в мене також класне рішення замінника землі – це сераміс. Дуже мені подобається. Наприклад, монстера тут так добре <laughs> почала чути себе з тим серамісом. І рослини, котрі сидять в серамісі, їх треба поливати трохи рідше. Кашпо я купую де бачу. Найкращі, наприклад, в Варшаві я знайшла в магазинах Flora Point та Зелена Лодига. Також в мене багато кашпо з Ікеї, але я там вже рідше купую, бо мені тепер подобається, щоб було щось таке унікальне. На мою думку, взагалі рослини в квартирі – це дуже важливо, не тільки в квартирі, також в офісах, наприклад, в якихось там салонах, будь-де. Але в квартирі мої рослини – це мої дітки. А в вітальні також буквально недавно я собі зробила такий DIY-проєкт. Для мене це справді досягнення. Я купила собі таку стільницю дерев'яну, це дерево манго. Замовила теж ножки, попросту прикрутила. Треба було сверлити трохи, бо це дерево. Взагалі пишаюся собою, <laughs> що мені вдалося це зробити. Хоча ж це такий малий проєкт. Але я знаю, що в майбутньому я ще зроблю багато таких проєктів. Угу.
Ти багато часу проводиш на балконі, терасі, як це називається?
А на балконі я проводжу багато часу влітку. В мене вікна виходять на схід, тому зранку дуже багато сонця, і можна собі загорати влітку, взагалі там читати. Так,
Розкажи про спальню. Яка в тебе задумка була щодо спальні?
щодо спальні.
Чому зелена стіна? <laughs> Розкажи.
<laughs> Такий зелений колір дуже заспокоює, пасує до рослин, <laughs> пасує до дерева.
Ну, да. Базовий такий.
Такий базовий, мені дуже подобається цей відтінок. Взагалі я хотіла собі акцентну стіну, тому що в моїй голові це як велике узголів'я для ліжка. І я знала з самого початку, що моє ліжко буде там стояти.
І це взагалі дуже модно зараз робити якийсь контрастний елемент. Тому я поєднала те, що я люблю, такий оливковий колір, і те, що є модно.
І ти працюєш в спальні, так?
Я працюю тільки з ноутбуком, але дуже багато креативного хаосу. Тому мені потрібен був великий стіл. В спальні я тільки сплю і працюю. А вже ввечері можу закрити двері, вийти, і я в іншому світі. Мені здається взагалі, що будівник цього дому і архітектор зробив дуже, дуже правильне, виважене рішення, щоб зробити цю стіну стандартних розмірів шафи і розмірів стола. Не знаю, <laughs> чи це була задумка, чи попросту так вийшло, але в мене тут змістилася шафа 100 сантиметрів і стіл 120 сантиметрів ідеально, навіть з плинтусами. Я зекономила багато грошей, бо якщо б не стандартний розмір, мені все треба було б робити на вимір.
Ще така характерна, я бачу, у тебе дуже багато арту.
Так.
Звідки ти це все береш і яка задумка? Ну, як ти вибираєш це?
Моя задумка – це все, що мені подобається, має висіти. Дуже багато є відео, там різних картинок, як зробити собі gallery wall. Але я не хочу собі таку продуману gallery wall.
Угу.
Я додаю ці речі по мірі того, як вони з'являються. Наприклад, я намалювала якусь картинку, мені сподобалося, видрукувала в потрібному форматі, поставила в рамку і повісила. Тому що в мене нема взагалі ідеї, <laughs> як це буде виглядати за рік або навіть за 2 дні. Всі мої картинки висять на спеціальних наліпках, тому мені не треба нічого сверлити, і я завжди можу поміняти місця своїх картинок. Це гобеленчик, це знахідка нашого тати на блошиному ринку. Подобається картинка сама, але також мені подобається, що в неї є якась історія. <laughs> Бо навіть якщо це якась машинна праця, то і так в неї є якась історія. Передпокою в мене як отакого немає, але я змістила там таку маленьку шафку для взуття. Це найдешевша шафка з Ікеї, але вона входить ідеально. Мені не потрібно було місце з вішаками, тому що в мене є ще одна секретна кімната – це гардероб. Але, наприклад, 2 чи 3 гачики – це завжди добра ідея.
Тому що коли гості приходять, то вони не завжди хочуть йти до гардеробу, вони хочуть просто зняти одяг, повісити. Моя комірко-гардеробно-пральна кімната. Це така магічна кімната, бо в ній можна сховати все. Вона досить маленька, але в неї війшло 3 шафи з Ікеї також. Також там стоїть пральна машина,
А де ти сушиш білизну? Чи в тебе вона з сушкою, пралка?
моя пралка з сушкою. Тому я найчастіше сушу речі в сушарці. Це цикл десь 6 годин, тому зранку включаєш, ввечері вже можеш одягти <laughs> потрібний одяг.
У тебе така класна ванна кімната, і я теж трошки привнесла свій штрих, вмовила тебе замовити туди килимок цей.
Так.
Розкажи про кімнату.
Це була дуже гарна ідея. Я не думала, що мені так сподобається, щоб був такий килимок великий, бо в мене були вони всі малі завжди. І я думала, нащо мені взагалі килимок? А потім ти такий один килимок замовила, і в мене <laughs> взагалі в кожній кімнаті тепер килимок лежить. Для мене найважливіше в ванній кімнаті було те, щоб в мене була така стільниця, як в готелях. Мені дуже подобалася ця така дерев'яна стільниця, щоб я могла там свої речі тримати. Найдешевшим варіантом було би зробити ванну, але я не дуже люблю ванни, і я вирішила, що хочу собі walk-in shower. Це така душова, у котрій підлога є трохи під кутом, і вода стікає просто в отвір. Взагалі, я знаю, що деякі люди кажуть, що не можна в квартирах робити walk-in shower, але я розмовляла і з будівником, і з своїм керівником будівлі, і всі мені казали, що, звичайно, це можливо. Тому я вирішила все ж таки зробити walk-in і не перейматися тим, що кажуть люди в інтернеті, а зробити так, як кажуть фахівці. Я хотіла, щоб це була як окрема така кімната в кімнаті, бо ця ванна кімната досить велика. В мене ніколи не було таких великих ванних кімнат, це майже 6 метрів квадратових. Тому треба було зробити щось, щоб вона не виглядала попросту сірою і нудною. Тому кахлі, котрі зроблені під дерево, для мене це попросту хіт. <laughs>
І дуже класно, що немає пральної машини у ванній кімнаті, вона одразу стає дуже затишною і якраз така уособлена, така інтимна для тебе. Ти там можеш проводити весь вечір, да, доглядати за собою, ніяких там господарських справ на тебе не навалюється.
Так. Там є багато зберігання. Це теж плюс того, що я зробила стиральну машину в комірці замість в ванній кімнаті, бо я змогла зробити собі таку шафу на замовлення, щоб помістити там все, що мені потрібно. Там від будівника вже була розетка, ідеально підійшла під те, щоб зробити собі там маленьке місце для мого пилисоса вертикального. Думала, що я буду використовувати румбу, робот-пилисос. Все ж таки більш комфортово використовувати вертикальний пилисос, бо робот-пилисос дуже довго прибирає, а не так, як я за 4 хвилини можу всю квартиру пропилисосити. І також не все прибирає, наприклад, в кутах.
От що для тебе твоя оселя, твоє житло? Тобто ти вкладаєш свої зусилля, свою творчість в це, в приміщення, як воно виглядає. От що для тебе твоя оселя?
Для мене моя оселя – це місце, в якому я почуваюся найбезпечніше. Це місце, котре показує, ким я є. Я роблю свою квартиру, свою оселю такою, щоб можна було війти до неї і сказати: о, так, ну, це Таня.
Це точно Таня.
Це точно Таня.
Таня, дуже дякую тобі за розмову, дякую, що поділилася своєю оселею, такою частинкою тебе, показала трошки свого життя.
Дякую тобі за запрошення. Приємно було з тобою поспілкуватися, приємно було поділитися своїм світом <laughs> маленьким. І до наступних зустрічей.
70.
50, 70, 70, 70. Там була навіть розетка.
Розетка.
Там була
У мене теж такі. Бла-бла-бла-бла.
направді.
Справді.
Що за... Що?
Ну, ти направді, справді, це буде направди.
Язда.
<laughs>